Вправа тисяча вісімдесят чотири. Автівка має подолати триста шістдесят кілометрів між містами А і Б. За першу годину вона подолала дві дев'ятих цього шляху. Скільки кілометрів їй залишилося подолати? Ну що ж, стартуємо. Давайте спочатку знайдемо, а скільки ж вона подолала за першу годину. Ну що ж, записуємо тоді перша дія. Якщо вся відстань триста шістдесят кілометрів, і ми розділимо на дев'ять, то це буде у нас одна дев'ята частина, а таких частин у нас дві, нам треба поділити на дев'ять і помножити на два. І це дорівнює. Ну що ж, тридцять шість поділити на дев'ять це буде чотири, і один нолик це буде сорок. То що множиться на два, це буде дорівнювати вісімдесят. Записуємо в дужках чого? Кілометрів. Ну і пишемо, це у нас подолала автівка. Автівка за першу годину. Є. Ну що ж, далі нас запитують, а скільки ж кілометрів їй залишилося подолати? Ну, якщо було триста шістдесят, а за першу годину вона проїхала вісімдесят, то треба від триста шістдесят відняти вісімдесят. Пишемо друга дія. Записуємо триста шістдесят мінус вісімдесят, і це дорівнює. Ну що ж, триста шістдесят мінус шістдесят це буде триста, а триста мінус двадцять це буде двісті вісімдесят. То ми пишемо, і це дорівнює двісті вісімдесят. У дужках пишемо чого? Кілометрів. Ну і записуємо це скільки їй залишилося подолати. Так, ну що ж, залишилося двісті вісімдесят кілометрів. Записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь. Отже, скільки кілометрів їй залишилося подолати, нас тільки запитують. Пишемо двісті вісімдесят кілометрів. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження частини від числа. На цьому вправу завершено.